2008 рік. Рік контрастів. Фінансова криза, російсько-грузинська війна, запуск Spotify, падіння продажів дисків на 17%, перемоги українців в Пекіні на Олімпіаді, початок ери підйому з Педаном Фреймут і Притулою, прорив на світову сцену Леді Гаги, 100-й випуск журналу «Екстрім», запуск Всесвіту Марвел, а ми запускаємо Файну Україну, яка на роки залишається в серцях українців. Всім привіт, ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і це новий випуск про 2008 рік. Рік, в якому було дуже багато всього. Він був дуже яскравий і насичений, він мав безліч класних синглів і не менше дуже яскравих і цікавих платівок. Саме в цьому році розквітає новими барвами українська поп і рок-сцена, а вплив одного культового шоу змінює успіх іншого. Тож сьогодні поговоримо про український музичний 2008. Розпочнемо з музичного телебачення, а саме М1, який значно впливає на формування музичного смаку пересічного українця, на якому крутять культові ТВ-шоу, твій формат з лайвами артистів та Гутен Морген, який йде врозріз сталим ранковим шоу того часу. Про різні чарти я взагалі мовчу, тому що, дійсно М1 формував смаки багатьох українців в нульових. Також 2008 обернувся закриттям доволі популярного фестивалю «Таврійські ігри», який існував з 1992 року, де за ці роки виступало дуже багато іменитих артистів. Я був просто приголомшений, коли побачив в цьому списку Run DMC, людей, які були одними з найголовніших фігур у формуванні світового хіп-хопу.
Run DMC.
Думаю, ні для кого не секрет, що величезний вплив на пошук нових талантів того часу мало шоу «Шанс», ну і, звичайно, караоке на Майдані, яке було передумовою створення цього шоу. Саме «Шанс» у 2008 році 10-м сезоном припинило своє існування, в фіналі якого брали участь вже відомі на той час артисти Марія Собко, Міла Нітіч, дует Анна Марія та Дмитро Петриченко, який і виграв у ювілейному сезоні. Якщо вам взагалі цікаво, щоб ми розібрали кожен сезон шоу «Шанс», сповістіть нас своїм коментарем нижче.
On and on. Does anybody know?
Повернемося до музичних проєктів. У 2007 році новий канал відчув спад популярності шоу «Шанс» і створює своє музичне шоу талантів «Фабрика зірок», формат якого вже полюбився на теренах країн колишнього Радянського Союзу.
Перша «Фабрика зірок» була дещо експериментальна, і її продюсером був Юрій Нікітін. І хоча вона мала успіх, в довготривалій перспективі вона не подарувала такої кількості талантів, як, наприклад, «Фабрика зірок 2», яка вийшла в 2008 році. Продюсеркою «Фабрики зірок 2» стала Наталка Могилевська, яка дуже органічно вписалася у концепт проекту після 10 сезонів у шоу «Шанс», де вже був сформований образ людини, яка вміє шукати таланти. Саме вона і її команда розгледіли потенціал у багатьох нині відомих артистів. Після проекту був сформований гурт Real O, учасницею якого була нині відома в Україні співачка Світлана Тарабарова, гурт «Діафільми» з Дантесом і Олійником, Влад Дарвін, який написав як собі, так і іншим не один хіт, та і багатьом надовго запам'ятався Борис Апрель. Загалом «Фабрика зірок 2» дала поштовх до повноцінної продюсерської кар'єри Могилевської, де вже у 2009 році вона зареєструвала продюсерський центр «Талант Груп».
Знаю вдома спить моє кохання.
Проте давайте розберемося, а що ж було в музичній кар'єрі в 2008 році у її колеги Кузьми Скрябіна. Він також вирішив себе спробувати у ролі продюсера, але у властивій собі манері. Саме у 2008-му він оголосив кастинг у нову жіночу групу, яка в подальшому стала стьобним проектом «Поющі труси». Ось як висловлювався про це Кузьма.
І я тому вирішив зробити таку революційну штучку, зробити групу, яка би так і називалася «Поющі труси», щоб вони висміювали той лад, в якому то все діло робиться.
Та саме того року виходить їх спільна робота. Проте це не єдина колаба у 2008 році гурту «Скрябін». Вийшла пісня «Шмата» з гуртом XS, яка стала доволі популярною. Так само, як і кліп на пісню «Мумі Троль», який взагалі Національна експертна комісія з питань захисту суспільної моралі визнала таким, що порушує етичні норми.
До м'яса вкушу за руку.
Друзі, секундочка вашої уваги. У нас відкрита допоміжна банка з «Повернись живим». Ось на екранах є QR-код, посиланнячко також є в описі. Переходьте та підтримуйте збір. Наша ціль 200 тисяч гривень. Давайте не будемо байдужими до того, що відбувається в нашій країні. Продовжимо поп-сценою. В тому році борються за українського глядача і слухача три яскраві виконавиці. Деякі з них стали з роками контроверсійними особистостями. А саме я говорю про Ані Лорак, Світлану Лободу та Тіну Кароль. Все їхнє підняття на олімп шоу-бізнесу в подальшому супроводжується скандалами, плітками та брудною грою. Одна із них бере участь на Євробаченні у 2008 році, А саме Ані Лорак. Дуже цікаво, що того року нацвідбір проходить дуже нестандартно. Одразу була обрана співачка, а в подальшому обирали саме пісню, яка представить. Їх було 5, і виграла Shady Lady. На самому Євробаченні в Белграді Ані Лорак посіла друге місце, де поступилась росіянину Дімі Білану. Чесно, готуючи даний випуск, було відчуття, що ми жили в якійсь паралельній реальності, Ані Лорак, Діма Білан та багато інших. Але це наша історія, тож ідемо далі. Потап і Настя випускають свій перший альбом «Не пара». Дивлячись зараз на обкладинку, одразу зрозуміло, на який ринок була направлена стратегія розвитку. В самій платівці було декілька хітів, проте одним із найголовніших треків дуету у 2008 році був «У нас на районі». Окрім Потапа і Насті, дуетна історія була доволі популярною в ті роки, і був ще один проект, який був дуже яскравим у 2008 році, а саме «Паранормальні», у першому складі якого були Анна Добриднєва і Іван Дорн, які співають цього року перші хіти «Скандал» та «Хеппі-енд». До речі, останній нещодавно вийшов у перекладі Анни.
Не пиши the end, я придумаю happy end.
Також, безумовно, 2008 рік – це рік успіху колективу Quest Pistols, який створив одіозний продюсер Бардаш. Саме тоді нещодавно сформований колектив захоплює всі чарти радіостанцій хітами, які написав Саша Чемеров, до якого ми ще сьогодні обов'язково повернемось. Із цікавого, колектив Quest Pistols у 2008 році стали найкращим виконавцем України на MTV Europe Music Awards, обійшовши Другу ріку, Бумбокс та Aesthetic Education. До речі, Aesthetic Education у 2008-му припинили своє існування і більше не грали разом. Вони випустили єдину пісню With You, і на цьому історія даного колективу в ті часи завершилась.
Much fun! We can kiss on your parents' couch.
Також у цьому році Гайтана випускає альбом дитячих пісень «Кукабара», а Ірина Білик випускає ювілейний 10-й альбом «На біс», а Софія Ротару в лонгплей «Я тебя люблю». І, як ви зрозуміли, у 2008 році зросійщення української сцени просто-напросто процвітало. Великі артисти майже не створюють пісні українською, їздять на «Пісня року» та «Золотий грамофон» в Москву. Але незважаючи на це, є випадки, де виходили справжні класні українські хіти. Одним із них була неперевершена композиція від колективу Sky.
Подаруй світло, подаруй світло мені.
А, наприклад, гурт «Друга ріка» у 2008 році запалював своєю фурією.
Я все про тебе знаю.
Олександр Пономарьов випускає радіохіт «Любиш ти мене чи не любиш».
Любиш ти мене, чи не любиш, віриш ти мені, чи не віриш?
Святослав Вакарчук 2008 року презентував джаз-проект «Вночі». Це перший сольний проект лідера гурту «Океан Ельзи», на якому яскраво виділяється хіт «Така як ти».
Така, як ти, буває раз на все життя.
Ну і, звичайно, куди ж ми в ті роки без колективу «Тартак».
Я так хочу, щоб ти була щасливою.
Загалом українська сцена наповнена в ті часи доволі самобутніми артистами, які просто були наповнені різними фарбами. Одним із них був колектив «Тік», який після успіху своєї першої платівки «Література» випускає у 2008 році лонгплей «Тихий», де є декілька пісень, які заполонили просто всі телеканали і радіостанції.
Света, а на дворі було літо, і солодкі конфети.
Ще подібним колективом, який лунав звідусюди, був колектив «Бумбокс», який у 2008 році презентував платівку «3», де було декілька хітів «Ташто», «Поліна» і ліричний хіт «Ева».
Поліна! Я на коліна!
А зараз прекрасний момент подякувати нашим найкращим людям, які підтримують нас на сайті Patreon. Якщо хочете стати також нашими патронами, переходьте за посиланнячком в описі. Згадуючи ті роки, напевно, для мене особисто було приємно спостерігати за таким колективом, як Гуаш, які тоді дуже гарно про себе заявили.
Це се ла ві, пробач, я забуваю.
Напишіть в коментарі, чи ви пам'ятаєте такий колектив, що буде і гарною можливістю не тільки написати коментар, а й поставити лайк. Також у 2008 році, окрім кар'єри письменника, Сергій Жадан активно займається музикою. І у 2008 році записує повноцінну першу платівку з колективом «Собаки в космосі», яка називалася «Спортивний клуб армії».
Скажемо прямо без понту. І коли я вийду звідси.
А вже зовсім скоро, 24 травня, відбудеться сольний концерт Жадана і Собак в рамках благодійного туру «Нескорені». Нагадаю, що 100% коштів з квитків буде передано на бронеавтомобілі для 13-ї бригади НГУ «Хартія». Тож переходьте за посиланнячком в описі та купуйте квиточки. На той час більш системно і цікаво демонструвала свою творчість Руслана Лижичко, яка в 2008 році презентувала платівку «Амазонка».
То я вогонь чи лід зникну, Чи лишу слід варте або пусте.
І далі для мене дуже логічно перейти до інді-королеви того часу, співачки Лами, і яка в тому році випустила класний альбом, а також мега-хіт «Знаєш, як болить».
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
Вже вище зазначений Сашко Чемеров і колектив «Димна суміш» у цьому році випускають, напевно, одну з моїх найулюбленіших платівок, яка називається «В країні ілюзій». До речі, зовсім скоро на нашому каналі нарешті запуститься проект, який буде мати назву «Бісайди» і буде про українські альбоми, які вплинули на формування сучасної української музичної сцени. Ми там будемо говорити про альбоми з 90-х, 2000-х, 10-х, про ті знакові платівки, які ми всі полюбили, а можливо хтось про них не чув, але вони зробили вагомий внесок в розвиток майбутніх українських артистів. Тож чекайте зовсім скоро на каналі. Але повернемося до «Димної суміші», колективу з Чернігівщини, який дійсно сформував враження, що таке український якісний рок на роки. І, звичайно, не можна оминути два дебютних альбоми, які вийшли у 2008 році від ще тоді молодих банд. А саме я говорю про колектив «Антитіла» і їх просто шедевральну роботу «Буду-вуду», яка наповнена багатьма хітами.
Я буду, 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 буду шаманом, буду, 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 буду.
А другий колектив – це «Оторвальд», які випустили одноіменну дебютну платівку.
Більше не буде нас.
Читаючи тогочасну українську музичну пресу, були класні порівняння Жені Галича з Міком Джаггером. І дивлячись тогочасні лайви, щось дійсно в цьому є. Далі у нас будуть три альбоми, які та ж сама музична українська преса дуже сильно відзначала. А саме я говорю про такі видання, як «Молоко» та «Екстрім». І також на українських форумах дуже багато компліментів залишилось про тогочасні релізи. Почнемо з колективу «Горчиця» і їх альбому «Highlights», що просто розлетівся всюди поціновувачами подібної музики.
Please stop calling my name. Oh, your lies made me tired.
Значний вплив на українську метал-сцену зробив альбом від колективу «Анна», який називався «Карма Треш».
Тиха ніч, Ти не спиш, ти вимагаєш з мене подарунків.
Згадуючи ті часи, не можна оминути Robots Don't Cry, які тоді дуже полюбилися столичній тусовці з новим альбомом «Никаких поцелуев». Саме ці три альбоми в тому році виділяли українські незалежні ЗМІ. 2008 рік – це час, коли все відчувається по-новому. У нас з'являється інтернет, який дає дуже багато доступу до нового і цікавого. І не дивно, що у нас з'являються перші мем-артисти. Думаю, багато хто міг чути про такого виконавця, як Василь Васильців.
Дикі танці, дикі танці, дикі танці твої.
Але, можливо, хтось із олдів може згадати такого мем-репера, як Сашко Тьма, який вщент розривав муз-тусовку, про нього писали музичні ЗМІ, а також і не музичні ЗМІ з його перипетіями життя. Він ходив на різні українські телешоу.
А калюжі на полу швидко висихають.
Тож ось такий був доволі цікавий, класний, яскравий 2008 рік. Було сформовано багато визначних українських імен саме в цьому році. Вони в подальшому впливали на українську музику. Хтось її зросійщував, хтось її навпаки українізував, хтось на цьому будував музичні імперії. Але з впевненістю можна сказати, що саме 2008 рік був одним з найяскравіших років в історії української музичної сцени. Тож дякую всім за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, нагадую про наш збір. Будь ласка, 100-200 гривень, переходимо за посиланнячком знизу чи на QR-код і допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам у боротьбі з ворогом. Якщо у вас є ще зайві кошти, можете підтримати наш канал чи на Монобанку, чи стати нашим патроном на сайті Patreon. Також посиланнячко в описі. Тож всім дякую за увагу, пишіть коментарі, поширюйте обов'язково даний випуск, ну і не забувайте підписуватись. Тож всім дякую за увагу і па-па!